У Москві сталася пожежа на підстанції, внаслідок якої три райони столиці РФ залишилися без електрики та опалення. Як повідомляє телеграм-канал «Маш», трансформаторна підстанція спалахнула приблизно у 6 годині ранку у високовольтному проїзді. Від неї живляться десятки багатоповерхівок. Температура всередині квартир опустилася до 10-15 градусів тепла. При цьому температура повітря в Москві становить 24 градуси морозу. Що стало причиною пожежі, наразі невідомо. Водночас у ніч на 3 січня у тимчасово окупованому Криму біля Севастополя на аеродромі Бельбек пролунали вибухи. Як повідомляє УНІАН, аналітик та авіаційний експерт Костянтин Криволап розповів, що на території Бельбека в основному знаходилися російські винищувачі Су-27 та Су-30. За його словами, там був цілий авіаційний полк з 3-4 ескадрилій. На Бельбеку також було 4 носії кинджалів МіГ-31К, але вони там перебувають не постійно. У проросійських пабліках тоді стверджували, що нібито збили ракети і ніяких влучань по Бельбеку не було. Також, як повідомляє видання «Українська правда», посилаючись на спецслужбу, у ніч на 4 січня на аеродромі Шагол у російському Челябінську згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. На тлі вибухів та пожеж росіяни дедалі менше вірять своїй пропаганді. 2023 року перегляди пропагандистських програм різко впали. Як повідомляє телеграм-канал «Можем об'яснить», рейтинг шоу Володимира Соловйова впав у 1,5 рази. Також обвалилися перегляди у пропагандистських сайтів, таких як РІА Новості, «Комсомольська правда» та «Ізвєстія». За рік вони втратили від 9 до 20 мільйонів відвідувачів. Крім того, втрачають своїх підписників Z-канали та російські воєнкори.